У Конгрес-центрі Сумського держуніверситету сумське відділення «Укрпошти» презентувало поштовий блок «Слава силам оборони і безпеки України. Гвардія наступу. Час повертати своє», присвячений українським військовим та захисникам. Він продовжує випуск «Слава Збройним силам України», презентований в дві тисячі двадцять другому році, розповів директор сумської філії «Укрпошти».
Я сподіваюся, що все-таки найближчим часом у нас буде саме головний блок, блок з назвою «Перемога», який ми впевнено будемо святкувати в значно більшому колі. І ця марка буде найпопулярніша. Я сподіваюся, що вона переб'є навіть російські кораблі.
На марках зображені бійці Нацгвардії, Держприкордонслужби і Нацполіції України. Автор поштового випуску – заслужений художник України Олександр Охапкін. Тираж блоку – двісті тридцять п'ять тисяч примірників. Вартість одного, що включає марку, конверти і художні картки – шістдесят дев'ять гривень, розповіла працівниця «Укрпошти» Ірина Муха.
Це наша відповідь нашим сусідам-росіянам на їхні лозунги «Можемо повторити». У нас є гвардія наступу, яка теж може повторити.
Ну, так, а де нас поліція? Де?
Всі. Ну, це вони перші, тому.
Важлива подія в нашому житті, і е, такі заходи повинні дійсно сплачувати нас навколо е, цих подій, вести до перемоги. Одне хочу сказати, що разом до перемоги, і перемога буде однозначно за нами.
Робимо велику е, працю щодо бригад наступу. Особовий склад вже набраний. Як Володимир Михайлович сказав, зараз вони проводять бойове злагодження, партнери надають нам найкраще озброєння. Все це веде до великої перемоги.
На сьогоднішній день бригада «Лють», яка теж формувалася і Сумщиною формувалася, зараз проходить навчання. І я хочу сказати, що захід цей потрібний, тому що всі повинні бачити, що ми йдемо до перемоги.
За словами В'ячеслава Маринича, у планах поштові випуски доповнювати новими серіями марок, присвяченими Генеральному управлінню розвідки та Службі безпеки України. Придбати новий поштовий випуск можна у відділеннях по всій країні та філателістичному онлайн-магазині «Укрпошти». Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.